Дмитра назвали «Бурундуком», бо завжди при собі має валізу з медикаментами, що допомогла багатьом військовим. Роль медиків на війні дуже важлива. Саме бойові медики надають пораненим бійцям невідкладну допомогу, евакуюють їх з місця бою, навчають надавати першу допомогу, рятують життя. Вони – ангели, вдягнені в піксель. Про те, як відбувається евакуація поранених, нам розповів бойовий медик Дмитро Матвієнко.
Взагалі, поле бою можна розділити на червону, жовту і зелену. Червона – це там, де йде бій, жовта – це трішки далі, там, де більш-менш безпечно, чи якесь укриття. Навіть камінчик може вважатися вже жовтою зоною, ну там вже немає огня, і ти мієш, можеш трошки вже заховатися. У цих зонах працюють певні протоколи, за якими ти працюєш із пораненими.
Сама ж евакуація поранених військових налічує кілька етапів.
Перший етап – це потрібно людину витягнути із червоної зони. Більш безпечне місце, там, де йому зможуть хтось чи з побратимів, чи із бойових медиків, чи із бійців-рятувальників, чи стрільців-санітарів можуть надати допомогу. Потім е, є група евакуації. В принципі, повинна бути. Це, це для того, щоб винести одну людину на ноші, потрібно мінімум чотири чоловіки. Потім ці люди виносять людину до, до зеленої зони.
Пізніше поранених переправляють у більш безпечні місця, зокрема до лікарні. Надання допомоги пораненим має супроводжуватись дотриманням правил та наявністю якісних препаратів і турнікетів, оскільки підробки можуть не врятувати, а зашкодити. Евакуація на війні не менш небезпечна, аніж самі бойові дії. Всупереч усім міжнародним конвенціям, держава-агресор з особливою жорстокістю намагається обстрілювати українських медиків, які рятують життя військових на лінії фронту.
Для них, для них люди, які йдуть на евакуацію, навіть якщо там червоні хрести, для них це бажана ціль. У них нема нічого людського. Для них, щоб, вибачте, скажу, задвохсотить медика, це, мабуть, для них щастя.
Проте Росія воює не лише на лінії фронту, але й з цивільним населенням. Про підступність і жорстокість ворога не варто забувати й у тилу.
Ви розумієте, що йде війна. Сьогодні тут тихо, а через п'ять секунд сюди може прилетіти ракета. Вчіться, ходіть на курси.
Там, там нема нічого сложного. Ти можеш сам усього навчитися. І це те, що ти, якщо ти навчився, то ти зможеш в першу чергу надати допомогу собі, якщо щось станеться, своїм близьким і оточуючим.
Бережімо себе та рідних тут, аби військові не переживали за нас там, на полі бою, захищаючи нашу країну.